Народження Твоє, Христе Боже наш, просвітило мирові світло розуму, ми потіши звіздам служили, ми звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є світ з неба. Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, знов і знов повторюючи ті слова різдвяного вітання, ми переживаємо незвичайне піднесення і водночас подив. Бо подив цей викликає в нас така несподівана, така парадоксальна зустріч двох логік – нашої, побутової, людської, і логіки іншої, Божої. Вони зустрічаються у Вифлеємському вертепі. І саме сьогоднішнє читання Євангелія від Матея дуже добре демонструє нам той подив, який викликає у світу людської мудрості, слави, у середовищі тих, кого б ми назвали сьогодні політичними та інтелектуальними елітами ця подія. Адже справді, куди йдуть східні мудреці? До царя, бо ж вони дізналися із передвіщення зорі, що має народитися хтось найвищий у світі, а хто ще найвищий? Правитель, цар у розумінні того часу. От вони йдуть шукати майбутнього царя у царські палати. І що вони там знаходять? Пустку. Не тільки відсутність цієї царської дитини, вони не знаходять там навіть відповіді на своє питання. І тільки коли Ірод скликав мудреців з усього Єрусалиму, вони пригадали, що у пророків, не в їхніх власних розрахунках, а в старозавітніх пророків згадується про маленький Вифлеєм, де має народитися цар царів. Ось туди й попрямували мудреці. І далі йдуть вони, щоб віддати поклін так, як належало, символічно, в дусі того часу, підносячи дари золота, ніби податки цареві, але водночас захопивши з собою і ладан, яким вони мали позначити прихід особливого царя, як Божого сина, але і миро, як людині, що має померти.
Можна собі уявити, як би шукали вони цю маленьку дитину, новонароджену дитину у Вифлеємі, якби зоря не показала їм шлях до цієї бідної печери, стайні, де утримували худобу і де прийшов у світ Божий Син. І ось тоді перед ними відкривається ця велич людської простоти, велич повсякденності, яка від нас дуже часто буває прихованою. Бо й зараз, коли ми уявляємо життя світу, відтворюємо його, поширюємо його образ в інформаційних мережах, то кого насамперед ми показуємо? Високопосадовців, багатіїв, віп-осіб, людей із шоу-бізнеса, тих, кого відносимо до різних топ-десятків і топ-сотень. І ми самі здаємося на цьому тлі такими маленькими, непомітними, нікому не потрібними і нездатними вплинути ні на що довкола нас. І сучасна цивілізація, цивілізація, яка починає стверджувати культ насичення, культ успіху, перемоги у конкурентних змаганнях, вона підтримує у нас саме цю ілюзію. Але ось приходить до нас знов і знов Божий Син і намагається відкрити у нас самих оту незмірну велич Божого творіння, про яку і йде сповістити світові Божий Син і Син людський. Бо ж Він не просто показує свою велич, навпаки, Він часто переконує своїх учнів, щоб вони не свідчили про його чуда. І Він переживає певне розчарування, коли саме чуда його навертають людей. Ні. Він прийшов не для того, щоб свідчити про перевагу Бога над людьми. Він прийшов повернути людині її відчуття богосинівства. Бо всі ми є Божим творінням. І в кожного з нас вкладено ті образ і подобу Божі, які і роблять нас найціннішим, що створено у світі. Бог приходить, щоб відкрити велич нас самих, показати в нашій душі той вифлеємський вертеп, до якого він прямує, обминаючи царські палати. Він приходить, щоб повернути людині її гідність, знищити принизливе рабство, яке, власне, і зникло у світі з появою християнства, не відразу, поступово. Не раз буває, коли Христа питають його апостоли про те, хто буде першим, хто сидітиме праворуч і ліворуч від нього, він відповідає із такою самою парадоксальністю Божої логіки. Кличе у відповідь на суперечки своїх учнів про пріоритет дитину, ставить її посеред них і показує, ось таких буде Царство Небесне.
Отже, велич людині дається не в її посаді, багатстві, її красі, її таланті. Вона дається насамперед у її богосинівстві, у величі простоти, яка і стає для нас дверима до Бога. Відкинути ілюзії, звільнитися від влади нав'язуваних цивілізацією достатку і насолод міфів, відкрити простоту Бога, що йде до Віфлеємського вертепу, іде, щоб нас спасти. Ось у цьому і є той зміст Різдва, який допомагає нам пережити щороку в цей день відкриття самих себе і нове народження. І на тлі цього відкриття, на тлі відчуття присутності Бога тепер уже назавжди в нашому житті, як нашого Спасителя і провідника на шляху до спасіння, ми і можемо звільнитися від примар страху перед обличчям загрозливого довкілля, яке намагається розчавити нашу гідність, показавши нашу нікчемність порівняно з земними цінностями. Ми відкриваємо власну велич у Богові, і Він кличе нас, пізнавши цю велич, не перебувати у рабстві земним цінностям і міфам про ці цінності, а простувати разом із Ним, із Віфлеємської печери до спасіння, простувати до того небесного царства, де всі ми будемо тими царями, яких безнадійно шукали волхви у Іродовому палаці, до цього вічного царства. І прийшов кликати нас Христос, відкриваючи Його зерна у душі кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!